Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Ми тут продовжуємо грати. Продовжуємо. За Китай. Так, що я роблю? Я, здається, намагаюсь, ага, намагаюсь позбутись агресивної експансії. І, як я пам'ятаю, намагаюсь забудуватись, забудувати всі унікальні будівлі, де в мене лишилось тільки ранчо. Погнали. Ну окей, саме на ранчо я витрачу багато грошей, це не дасть великий вихлоп, але я, я вже хочу закінчити з усім. Що, Китай сто сімдесят один ліміт армії, в мене сто сімдесят один. Поки що, так, у нас поки що перевага, все нормально. Особливо, що враховуючи нашу економічну перевагу над ними, то, ну, ну, взагалі нема про що хвилюватись. Так, спадщина. М, у нас вже до кінця тут дебаф. Давайте зменшимо будівництво, ціну і час. Так, ще закидуємо. Блін, я не на п'ятій швидкості стояв. Ну, трохи менший, неприємно. Ще раз розкидав. Прибуток сто сорок. Ну, знову ж. Це вже не заради грошей, а просто щоб забудуватись усім уже. Так сказати, заради галочки. Є. Хі-хі. Все, у нас прям всі унікальні будівлі забудовані. Тепер мої, мої два і одна тисячі економіки куди більш ефективні, ніж їх одна і сім тисячі економіки. Так. Далі, по-хорошому б. У нас однаковий рівень військової академії. Ми сильніше по академії для генералів. Де моя армія? Ой, я можу армію ще збільшити. Є. Зараз буде створена. Об'єднайтесь. Генерала нема, тримайте. Погнали ще військову академію. Це просто дуже важливий зараз буде. Дуже важлива війна, тому нам треба, треба бути достатньо сильними. Так, є. сто сімдесят чотири. Ще раз. Якщо в мене тут п'ятдесят один агресивна експансія, все ще забагато. Так, сто дев'яносто два. Прекрасно. Що в нас там по ресурсах? О, я, до речі, по худобі перше місце. Мене цікавить. У нас є ще один дорогий ресурс, це спеції один вісімдесят чотири. Що в нас з вами тут? Тримайте повністю інфраструктури. Тримайте повністю всі економічні будівлі. А, ячейок для будівництва не вистачає. І економіку до кінця. Це просто третій по дороговизні наш ресурс. Типу, перший це діаманти, друга золото, третя спеції в нас йдуть. Ну, мені ж треба кудись гроші витрачати. Все. Дозабудовував, враховуючи те, що ця провінція на початку була на відсотку, то я прям непогано зробив. Так, стоп, Китай, тебе що? Ти у військовій академії сім? Я думав більше. Я чомусь подумав дев'ять. У мене одинадцять. Окей, я маю прям сильну перевагу. По технологіям у вас сімдесят п'ять, в мене сімдесят шість, я навіть по технологіям маю перевагу. Мені просто б збити агресивну експансію. Бо, умовно, у нас занадто сильні союзники є. Наприклад, тисяча чотириста двадцять лімітом армії я не потягну. Так, теоретично можна зараз усіх побудувати в всіх своїх провінціях будівлю суду. п'ятнадцять тисяч чисто на це витратити. І М. Або можна ось так зробити. Я усім побудував їх унікальні будівлі, і у всіх такий собі ліміт максимальний. Тому можна просто всім закинути економіку. Знову ж, у всіх є свої унікальні будівлі. А спадок. Мене зупиняє спадок. Тобто було б прекрасно ще побудувати пам'ятники. Не, набагато не вистачило. Але Китай буде ось. Ой, Китай, Корея буде вся в, в цьому, в цьому самому. Так, погнали. Давайте, давайте. Побудувались. Є? Є. Спадок тепер сімнадцять, трохи швидше. Ще раз спробую в економіку вкинутись. Але так, знову ж, по спадку пауза. Тому ще раз пам'ятники, ще раз ось так. Все, витратив всі гроші ще раз. Чекаю, поки добудується. Ну, агресивна експансія все ще тридцять сім. А мені треба багато, щоб Китай захопити. Мені треба дуже багато. Ще раз, скільки в тебе? Провінції двісті вісімдесят чотири. І в тебе союз з Гуансі, у якої сто дванадцять ліміт армії. Хм. Це цікаво. Так, пам'ятники є. Ще трохи в економіку. Знову ми зупинились на спадку. І ще раз пам'ятники комусь кудись. Коротше, збільшуємо спадок, збільшуємо гроші. Зараз буде прекрасно все. Але, блін, те, що Китай союзник Гуансі, і вони вдвох можуть створити неприємності. Враховуючи те, що людських ресурсів в мене небагато. Пам'ятники побудували ще раз економіка. І ще раз пам'ятники. Ще раз повторюємо економіка. І на залишки грошей пам'ятники. І насправді, по-хорошому, по агресивну експансію мало б вивести кудись на головний екран. Бо це дуже дивно, що типу, коротше, це дуже незручно. Ось сюди б мало б кудись додати агресивну експансію. Це було б логічно. Я, напевно, на поки що останній раз покачнусь. У мене тут радник є. На, тримай. Ой. Давайте підтримку провінції менше. А тут ліміт юнітів. Або щомісячна спадщина. Ой, я завжди спадщину. Так, я б таки, щоб вже докачати до кінця військову академію. Ой, в мене є дві переваги. Давайте агресивну експансію, по-перше, менше. Вона менше додаватись буде. І чи в економіці нічого цікавого? Давайте військова. Ліміт полків? А чому б ні? Так, все, в мене ти до кінця покращений. Можна і військову академію для генералів. Ой, до речі, давайте корупцію зменшимо до кінця вже. Так, стоп, що? Я з кимось воював? Я воював з гуансійською клікою, що? А, мирний договір. Що, так, стоп, що? У нас був мирний договір з Китаєм? Ми з ним воювали? Стоп, що? Я ж не здав свої провінції. Так, стоп, що це було? Давайте зберегти гру і відвантажусь. Так, зараз. Запам'ятаю кордон. Запам'ятав. Так, я воював з Китаєм. А я навіть не знав. І він прям відчутно в мене провінцію позахоплював. Я щось пропустив цей момент. А чому я? Окей, окей. Військову академію до кінця качнув. Перевага агресивної експансії зменшити. Що, а як, я, коли, що? Ось це мене дратує, вони, коротше, ця гра не вміє нормально в сповіщення. Вона не робить нормальних сповіщень. Враховуючи те, що з мене як було сто дев'яносто дві армії, так і залишилось в плані. Ех, На. Я тут хоча б добудував вже в цьому збереженні. Ранчо. Ранчо добудував. Ну, блін, це такий бред, як можна нормально не сп... Просто коли атакують тебе, ти маєш якось про це знати. Особливо, як коли в грі є моменти, коли ти просто пропускаєш час, щоб пропустити час, і тебе не попереджають ні про що. На, дякую. Щось хороше зробив. На, ще вісім додам. двісті, як вам таке? Ой, може тут двісті дев'ять дозволити. Окей, подивимось, подивимось, що ви мені зробите. Ви на цей раз не нападете? Чи що? Ну, на, тримай на ефективність оподаткування беру. Радника. Що ще? О, знову. Знову не вистачає спадку. О, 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 війна. Дякую. Погнали. Куди це ви? Куди побіжали? Які ви сміливі. Так, зараз треба порозносити їх. Окремі угрупування. Бо, ну, легше, поки вони не зібрані, їх поперемагати. Погнали, тут їх рознесемо. О, як хорошо. Ви роз'єднались. Ой, зараз ці ще прийдуть, типу, на допомогу, але <laughs> фактично вони атакували мене. Не встигли. Так, і добиваємо. Ні-ні, повертаємось. Є. Ще мінус одні. Ось зараз ще припливуть, давайте. Вперед. Я, треба їх подобивати ще. Так, якщо що, у мене достатньо грошей, можна на найманців піти. Полізли на нас, але програли. Так, але програли вони так не з дуже великим відривом. Давайте добиваємо їх, поки є можливість. У нас та грошей достатньо, у нас людських ресурсів маловато. Так, все, тому їх треба прям добити, щоб виснажити їх саме по людським ресурсам. Ой, які... Що тут? шістдесят? Та зараз нас дожену. Хм. Може, погана ідея прям наздоганяти їх. Чому я не відновлюсь? У мене має достатньо бути. О, все, тепер сто два. Тепер у мене людських ресурсів більше нема. Для активного. Для активного відновлення. Але я сподіваюся, у них також все жахливо є. Так, їх головне тут добити. Та який жах. п'ятдесят дев'ять. Ось тут ще. Ось людським ресурсом. Мені не вистачає людських ресурсів в тому ж рахунку. Давай добити це угрупування. А це спровокувати, щоб вони на мене напали. Є. Ну, вони дуже багато втратили, вони дуже багато мали б втратити. Але вони й можуть дозволяти собі втрачати куди більше. Куди вони відступили? У бік столиці, може? Окей. Мені цікаво. Ну та, співвідношення втрат майже в два рази. Але в них сто п'ятдесят три мільйони, в мене шістдесят один мільйон. Співвідношення втрат має бути більше, ніж в два рази. Там ще шістдесят сім є. Що я можу собі дозволити в плані найманців? Нічого. Дя. Це дуже неприємно, просто відставання саме. Блін, тут проблема в тому, що їх двоє. Це Китай і гуансійська кліка, в яких в обох населення більше, ніж в мене. На білий мир йти не хочеться. О, бачу окреме угрупування, яке можна рознести. Є. І саме на добиття піти. О, ось ти, блін, в них просто ще прав, прапор однаковий, через це не зрозуміло, яке угрупування з, з Китаю, яке з гуансійської кліки. Так, пауза. Я ще затащу. Я ще своє візьму. Там трохи небезпечно було. Не хочеться з шістдесятью ворожими військами зустрічатись ось тут. Не зараз. Ой.
Я вступив в бій, нас відбили. М-м-м-м-м-м. Не проконтролював. Ех, це жах. Це жах. Треба було, коли я перезавантажився, сконцентруватись виключно на, на виклику армії. Ви хочете це сказати? Ну, блін, я ж економічно так, дивіться, в мене два і чотири тисячі, у них один і дев'ять, один і п'ять, але в мене сама економіка ефективніша. Я більше зі своєї самої економіки заробляю. За них. Більше за них. Ну, блін, якщо б я останній бій не програв, все одно втрати, типу. Якщо б не Гуансі, тікаємо. Нам не можна вступати в бій, не зараз, не тут. <laughs> Найманці. Чим більше за один раз я віддам грошей на найманців, тим краще. Але мені ніхто не забороняє більш поступово наймати найманців. Єй, розбили їх. Чисто на людських ресурсах. Так я можу дозволити собі перезавантажитись, бо просто хочу. Бо просто можу. Так, в такому випадку, якщо у нас з цим проблема, точно качаємо військову академію, точно качаємо академію для генералів, щоб мати ще більшу перевагу. Спадок беру ось тут максимальний рівень військової академії ще. Ще більше. Що вони хочуть страждань, я дам їм страждань. Він знову ж, якщо б чисто Китай, якщо б чисто з Китаєм один на один, так він ще з Гуансі. І відносно ще не можу покращити. З Гуансі можу, але в цьому нема сенсу. М-м, ліміт армії. Побільше б грошей, щоб мати можливість, завжди мати можливість на цих ваших найманців. Фух, агресивну експансію зменшимо. Я б тут саме максимальний рівень військової академії щоб качнув. Так, радник з питань інновацій на, на спадщину і захист юнітів. Адміністративному так також качанув. І ще раз, ще одне покращення військової академії. Так, в мене тепер якісніша армія. Більш якісніша. Якщо вони захочуть піти на нас, то нехай спробують. Зараз чисто гроші підзбираю. Бо, судячи за все, вони так чи інакше підуть. А знаєте що? По посиланню ви можете знайти та придбати мої ігри. Я буду вам дуже вдячний, якщо ви якусь з них придбаєте, особливо симулятор країн. Якщо у вас немає можливості їх придбати, то просто пододавайте це все до бажаного, це мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую за підтримку, саме завдяки вам виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте, а так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!